Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми подивимося цікавий, не настрільний, але насвітний бій на Т-100 ЛТ. Наш герой під нікнеймом Троєщина, хто не знає, це такий суперрайон Києва <laughs> зі своїми особливостями. Отже, він вже летить на Прохорівці на алею і буде пересвічувати ворожі танки. Одразу для розуміння слід сказати, що бій в нас з 9 і 10 рівнями, і у ворога є як зрячий СТ, так і мантікора, яка також може дуже неприємно стати, і, чесно кажучи, з Т-100 ЛТ пересвітити її дуже важко. Я б навіть би сказав, майже неможливо, якщо мантікора не буде робити помилок. Отже, давай трошечки розберемо, що тут відбувається, окрім самого настрілу. На першу-другу лінію вже по півкоманди приїхало, бо дуже багато ПТ, і швидше за все вороги зроблять так само. Того Т-100 ЛТ, враховуючи всі фактори, не поліз дуже агресивно і нахабно відігрувати. І це має своє місце, є справедливість в такому рішенні, він став, щоб підсвітити, а якщо хтось попре вперед. Бо, як я вже і казав, пересвітити мантікору дуже важко, але можна пересвітити інші танчики. Головне, щоб по ним стріляли наші союзники. І для тих, хто не любить грати на ЛТ і дуже сильно каже «давай їдь світи», маю зазначити, що ЛТ зараз робить все правильно, і ота основна частина танків, яка стоїть нижче по мапі, отам всі внизу, вони не мають їхати вперед. Я маю зазначити, знову ж таки, для тих, хто не грає на легких танках і не розуміє, що відбувається, не лізьте, почекайте, вам треба просто чекати, щоб отак от настрілювати по тим, хто помиляється, вони завжди будуть. Завжди будуть ті, хто помиляється, бо так працює World of Tanks, вони будуть завжди. І лише тоді, коли ЛТХ буде сунути там від вас на 2-3 квадрати вперед, он зараз бачиш як? А якщо б вони ззаду... Ой, рикошет від мантікори, да-да-да. Якщо б вони зараз поперли вперед, ті, хто знизу стоять, вони б світилися б від мантікори і дуже сильно отримували. Тут даремно виїжджає прямо на дорогу, краще кущиками. І, як на мене, краще було б стати, зараз покажу, он десь в ті кущі, бо мантікора дуже далеко об'їхала, і з тих кущів тут значно гарніший огляд, і ще й центр можна було світити. Але таке, наш герой вирішив стати тут, він вже на 4200 насвітив, і от то, про що я говорю, от ті танки вже 50 ТП, вони вже дуже близько. От стійте там, стійте там знизу, так само, як ви побачите трошки далі, вороги почнуть перти вперед.
Їм треба стояти якомога далі, щоб вас не було видно, навіть коли ви стріляєте, щоб ви не світилися, вам треба стояти ззаду, якщо ви стоїте на алеї. Тобто між вами і ЛТ-водом, якщо ви раптом не знали, ну краще, щоб було навіть 3 квадрати. От, тобто от італійська ПТ нормально стоїть, куди преться 704. Його мантікора тут може пересвітити, наприклад, от стати в цих кущах і просто просвітити десь. А Т-100 ЛТ навіть мантікору може отак от не побачити. Того, просто для тих, хто не любить довго чекати, чекайте, доки у вас є жива ЛТ, доки вона стоїть в кущах і може передати розвіддані. Просто чекайте свого щастя, і воно до вас приїде. Чого? Бо хтось з протилежної команди не втерпить. Просто не втерпить, от як от Ях ПЗ-100, вона вже в когось стріляє, світиться і одразу отримає по своєму нахабному обличчю, бо трошки думать треба. Спершу. <laughs> Спершу думать треба, потім стріляти, але ж вона поперла на великій здоровенній ПТСі, давай ще настрілювати. ЛТХ постояла, я розумію, що треба щось робити. Тут вона могла би просвітитися від мантікори, якщо б та стояла гарно, але поки що зовсім не зрозуміло, куди від'їхала ворожа ЛТХ. Вон там падають кущі, я думаю, наш герой це побачив. Трошечки нахабно заїжджає в ці кущі так збоку. Можуть і просвітити, але він щось не поспішає. І о, опа, о, бачиш, от і мантікора. Саме того ЛТХ нікуди не їхала. Саме того вона сильно не ризикувала, і саме того треба стояти ззаду на алеї, якщо ти туди вже приперся. Але ж наш герой дав вже 5200, 5,5 сумарки, якщо рахувати з тим, що він і сам щось постріляв. І знову ж таки, отак от посередині дороги їхати дуже ризиковано, бо тебе нічого не прикриває, можуть дати. Якщо б там стояла яка-небудь СТ або СТРВ зряче, то так можна просвітитися і дуже швидко відійти в ангар. Так само, як і не слід валити всі дерева, ну тут хоча б трупак. Але я маю зазначити, моєму сьогоднішньому герою дуже сильно щастить. Бо коли я так їду, в мене блайнди летять, що мама не горюй. Просто летить все, що можна, в ті дерева, які я там ненароком повалив. Але ж таке, це епічний бій, це підфартило, це рачки в протилежній команді, таке будуть писати в коментарях, і правильно, бо десь так воно тут і є. Ну, важко дуже багато насвітити, якщо проти тебе грають нормальні гравці, дуже важко. Так, Ях ПЗ-100 ще одна, наш герой просто їде по стандартних кущах, по алеї, не поспішаючи, одначе дуже сильно помиляється місцями, як от тільки що. Він просто виїхав з кущів на півкорпусу, як я вже казав, якщо там хтось стоїть дуже зрячий і замаскований, то він би міг відлетіти в ангар, але Але йому щастить, йому щастить, він трошки проїжджає, хоча місцями помиляється, вже на 10 тисяч насвітив. І поки що маю зазначити, що рахунок 6-6, і хоча зелененькі відтисли алею, мають добирати у той СТРВ на центрі, яка отам стоїть, бо їх тут дуже багато. І Т-30 мають добирати, тут вже і сам Т-100 ЛТ міг трошечки постріляти на ходу десь. О, там ще бат. Ну, він майже все тут висвітив, всі, хто тут закрисився, і Т-30, який ще на ЖД. Але це ще не перемога того, що червоненькі в свою чергу забрали повністю гору і звідти підтискають. Хоча зеленої команди в нашої, відповідно, значно краща ситуація, бо вони займають значно більшу площу і з цієї території легше захищатися, ніж з ЖД. Це треба розуміти. І що тут буде відбуватися далі? А далі наш герой <laughs> знову помиляється, бо просто виїхав і просвітився. Хоча можна було того не робити, можна було обережно робити мінус СТРВ і спокійно грати з Т-30. Зараз він правильно робить, він їде більше по центру, щоб ще й світити СТРВ 9 рівня, яка на переїзді. Можна навіть знахабніти і до неї ближче під'їхати. А можна було би не під'їжджати. В будь-якому випадку треба ще їхати вниз і висвічувати ще ворогів. Тож треба жити, бо 14 600 на світу він зробив, але ще можна в цьому бою. Всі карти в нього на руках, того можна ще. Головне, що розуміти на цій мапі, як я вже сказав, не поспішати за світом і не поспішати тиснути на свою ЛТ, навіть якщо вона стоїть в кущах і нічого не робить. Просто чекайте, просто чекайте і швидше за все ви виграєте. Якщо ви прете на свого ЛТ або за нього ще й стріляєте, то він вмре і вас вб'ють. Не робіть так, будь ласка. Повірте мені, я такого бачив багато, коли ти стоїш, світиш, навіть є хтось, хто світиться, а твоя команда все одно їде поперед тебе, тебе ще намагаються з кущів виштовхати і думають, що ти, в общем, нічого не знаєш в цій грі. А у ворогів в сусідніх кущах стоїть ворожа ЛТ і просто світить, а їх розстрілюють. Всім погано, того так не робіть, чекайте, я вас дуже сильно прошу. А що ми маємо далі? Ми маємо 10-9 і треба висвічувати гору. Тут намагаються обережно просвітити. Не краще маневри закладає, але щастить, що його ніхто не бачить. Треба було обережненько від башти проїхати посвітити, якщо хтось знає, про що я кажу. Лише як... Ой, промазав, лише від гармати дочекався, доки від'їде з кружка. Можна було раніше стріляти, бо безеха там навряд чи сильно зряча. А в Алтехі ще й маскування непогане. Я знаю, що воно під час пострілу сильно падає, але я думаю, цього би вистачило, там можна було метрів 400 вже намагатися стріляти, але наш герой дає непоганий, непоганий постріл в арту, яка намагається втікти, і в цілому дуже логічно їде тепер на гору. Десь тут ще має бути естеха одна.
Незрозуміло, куди вона поділась, можливо, вона якраз на горі десь і стоїть. Може і ні. Можливо, вона вже на свою гору поїхала, туди десь ближче до А0. В цілому бій був цікавий, прикольний, хоч ще і не фінал, але по факту вже справа техніки тут залишається, хоча союзники можуть, як завжди, підставити тобі підніжку. <laughs> Безеху залітає дуже непогано. З борту, під калібрами, хоч там і пробиття не найбільше, а он до стандарт бій якраз стоїть на центрі. Отже, плюс-мінус зрозуміло, де всі вороги, і того можна методично просто їх знищувати. Ой, світиться, ой, світиться, але Безеха не встигає в нього стрільнути. У нашого танкіста з нікнеймом Троєщина. Ми, до речі, передаємо вітання Києву і всій Троєщині, всі, хто нас дивиться з того регіона. Ну, района Києва, давай так скажем. Так, від мене він трошечки далекувато, можна сказати, на іншому кінці, але все ж таки знаємо, поважаємо, любимо, цінимо. Так, їде наша ЛТХ світити далі, там залишилося СТБ, залишився стандарт, і в цілому вже не складно. Просто світи, дочекайся союзників, можна ще щось і постріляти, не пробив СТБ, ти глянь. Десь в башту йому залетіло, треба давати дамаг. Другий раз не пробив, не влучив броню, ну типовий wargaming. Не пробив, не влучив броню. Взагалі не зрозуміло, що грав. Рикошет. Все, <laughs> всі три типові ситуації зібрав одночасно. Не пробив, не попав в броню і рикошет. З четвертої пульки почав щось робити. І давай тепер ми подивимося на фінальні результати цієї перемоги, бо вони дійсно цікаві і того варті. І так, наш герой Троєщина зробив майстра. Це що там? Розвідника, вогонь на знищення, скаута, ну це він розвідника, це цілевказівник чи щось таке. І патрульного. Ну, коротше, зібрав основні медальки на ЛТ, давай скажемо так. Насвітив на 16 647, що прям не супервав рекорди, бо були за 20 тисяч, але на цій мапі доволі гарний результат. І навіть на 1700 не стріляв, тобто вже там скільки, 17-18 тисяч сумарки дав, що круто, круто, питань нема, гарно відіграв. Перший по досвіду, що і зрозуміло, і в цілому ще й в гарний плюс вийшов, бо на ЛТСі, коли ти гарно світиш, тобі гарно дають срібла. Хотілося б значно краще, рази в два, але що є. Отже, бій гарний, цікавий, якщо тобі вподобався, то ти став свою вподобайку, не жалкуй, звісно, підписуйся на канал Юрко і приходь дивитись вечірні стрімчики, де ми спробуємо щось подібне повторити, хоча та де там. <laughs> На гарний настрій, на позитив, на успіх тебе заряджаю, хай тобі щастить і до зустрічі на каналі Юрко. Бувай!